Є речі, на які ми впливу не маємо. Ви ніколи не зможете бути готові до всього. Багато пар, до речі, не говорять про дітей, а потім раз і дуже здивовані. Я вірна угкц, практикуюча християнка. Перебуваю в стосунках з хлопцем 2 роки. Плануємо одружитися, коли закінчимо навчання. Розуміємо, що необхідно готуватися до подружжя, тому інколи обговорюємо ті теми, які актуальні у сімейному житті. Коли пробували обговорити тему дітей, я зрозуміла, що сильно боюся багатодітності. Здається, що не зможу впоратися ні морально, ні фізично, ні матеріально. Обговорили і домовилися, що будемо використовувати природнє планування сім'ї. Натомість, навіть в цьому відчуваю недовіру. Здається, що спосіб зовсім ненадійний. Хлопець каже, що така поведінка не є правильною, адже у мене ніколи не було дитини, і я не можу знати, як це бути мамою. І, можливо, коли стану матір'ю, захочу мати не 2-3 дітей, а більше. У повсякденному житті дуже потребую контролювати все. Думаю, з цього і такі наслідки. Так, я думаю, це речення в цьому питанні є центральним і ключовим. А саме, у повсякденному житті дуже потребую контролювати все. Так, ваша проблема – це контролювати все, і вам потрібно вміти відпускати. Просто-напросто, тому що інакше ви втомите, замордуєте себе і всіх навколо також. Тому це добре, що ви написали це, виписалися і усвідомили, ну або я вам зараз усвідомлюю, що ось це суть вашої проблеми. Читаю далі. Розумію, що це недовіра до Бога і його плану. У моєї хрещеної 7 дітей. Мої батьки часто насміхалися з неї і не втрачали можливості покепкувати. Погана поведінка, ніколи так не робіть. З людей, які мають багато дітей, або з людей, які взагалі їх не мають. Не завжди все залежить від людей, і не завжди люди можуть на це вплинути. І ставитися до цього з зневагою – це погано. Нікого не заохочую так робити, а якщо хтось так робив, то покайтеся і не робіть. Боюся, що мене чекатиме те ж саме, якщо матиму багато дітей. Загалом, по житті налаштована дуже песимістично. Маю багато страхів і переживань, які можуть ніколи і не трапитися. Але як хвилюватися за них від цього часу? Як побороти страхи? Як впоратися з думками і навчитися довіряти Богові? Як гідно і достойно підготуватися до подружжя? Дуже хочу служити Богові в сім'ї, відчуваю бажання бути мамою, але страх не дає впевненості, щоб рухатися вперед. Щиро дякую вам за відповідь і вашу працю. Дивіться, я вас трішки заспокою, але, напевно, трішки теж і налякаю. Ви ніколи не зможете бути готові до всього і ніколи не зможете проконтролювати все.
Це просто-напросто нереально. Розгляньмо приклад. Людина спробувала стрибати з парашутом. Коли я розмовляв з людьми, які стрибали з парашутом, вони казали, що перший раз не так страшно, як наступні рази. Тому що потім, коли людина вже скакала, вона вже знає, що її чекає, їй це набагато страшніше. Напевно, з пологами так само. Тому підготуватися до всього і знати про все наперед нереально. База. Завжди диявол нас спокушає майбутнім і минулим. Завжди нас хоче вибити з колії. Завжди хоче, щоб ми не були в цьому моменті, от так як ми молимося. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Я сьогодні живу. Таке, як сьогодні, більше такого сьогодні ніколи не буде. Тому що сьогодні хтось народиться, сьогодні хтось помре. І диявол нас завжди спокушає в тому, щоб ми жили або минулим, своїми якимись спогадами, страхами, або майбутнім. Також мріями і страхами також. І одне і друге є його такою надійною спокусою, яка нас постійно вибиває з колії. Я ніколи досконально до всього не зможу приготуватися. Ні до екзамену, ні до пологів. 2 роки, як ми війну переживаємо. От, наприклад, чи можна підготуватися до війни? Та не можна. Ти ніколи не знаєш, з якого боку ворог нападе, ти ніколи не знаєш всього, що він може прорахувати, що проти тебе може бути. Дещо можна прорахувати, але не все. Не можна повністю приготуватися до подружжя, так досконально, бездоганно. Розумієте, це виникає з вашої схильності до того, щоб все контролювати. Якщо ви ходите на науки, якщо ви розмовляєте спільно, а ви розмовляєте спільно, ви говорите про дітей. Багато пар, до речі, не говорять про дітей, а потім раз і дуже здивовані, що на цю тему <laughs> потрібно було поговорити. Ви говорите, значить, ви серйозно до цього ставитеся. Якщо ви в цей момент, де ви є зараз, робите те, що від вас залежить, і те, що ви можете, і робите те, що потрібно, не втікаючи в якісь там залежності, в якісь там інші справи непотрібні, то ви робите те, що потрібно. Тому не переживайте. Натомість, взагалі роздумувати там про батьківство, про материнство – це річ дуже, яка переростає взагалі можливості людини. Тому що, слухайте, кожна вагітність інша. Це вам скаже жінка, яка народжувала більше 2 разів. Кожна дитина інша. Поведінка, характер, хворобливість. Всі діти по-іншому себе поводять просто. До цього всього підготуватися нереально. Але теж ніхто ніколи не буде знати, чи хтось буде багатодітним, чи хтось буде взагалі бездітним. Тому що є речі, на які ми впливу не маємо. І на сьогодні ось ця проблема бездітності є дуже поширеною, на жаль. Довіряйте Богові. Якщо, наприклад, ви молитеся вінець до Божого милосердя, то моліться, або молитеся Ісусову молитву, моліться її. Спробуйте довіряти Богові, або пробуйте повторювати ось цю фразу, що «Ісусе, ти цим займися». Молитва отця Доліндо Руотоло. Ісусе, ти цим займися, я тобі це довіряю, я віддаю тобі в руки моє подружнє життя, моє сімейне життя, моїх дітей, мого чоловіка, себе.
Мій фізичний, моральний, духовний стан. Я тобі віддаю це в руки, покеруй цим всім. Я з свого боку зробила все, що могла. Так як само, як ті слуги в Кані Галілейській. Вони наносили води по вінця, а Бог вже це, що вони наносили і натрудилися, благословив. Бог ніколи не благословить чогось порожнього. Він не може благословити відсутність. Коли він бачить людські старання, він благословляє їх, він їх помножує в рази. Так само, чи там міну, чи талант, чи щось інше. Благословить, коли бачить, що людина старається. От ви стараєтеся, з того, що ви пишете, ви стараєтеся. Ваша проблема не в тому, що ви не стараєтеся, ваша проблема в тому, що ви хочете все проконтролювати. Тому кажіть: Боже, я тобі довіряю.